Вітаю на каналі Голосові Молитви. Помолимось. Діліться цим відео, щоб більше людей змогли це робити разом з нами. Молитви за рідних і ближніх. Загальні поради. Починайте кожен день зі святої водиці, шматочка проскури, даючи цю святиню всім рідним, на благословення, захист і спасіння. Поживати святиню слід наче серце молитвою Господи Боже мій, нехай буде мені дар Твій святий, проскурта і свята вода, на відпущення гріхів моїх, на просвіту розуму мого, на укріплення душевних і тілесних сил моїх, на здоров'я душі і тіла, на підкорення немочей і пристрастей моїх, неосяжним милосердям Твоїм, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих. Амінь. Коли ближні виходять із дому, не забудьте перехрестити їх і поблагословити. Бережи тебе, Боже, на всіх шляхах Твоїх. Ангела тобі охоронителя, молитвами Пречистої Богородиці Святого Миколая і всіх святих, а також Господи благослови, чи іншими молитвами. У час небезпеки, недолі чи хвороби потрібно вдаватися до всіх засобів, які нам Бог дарував, спасіння, найперше до церковних таїнств сповіді, покаяння і святого причастя до чудотворних ікон, мощей святих, частого відвідування богослужінь, будемо ставити за наших ближніх свічки у храмах, роздавати милостиню, яка відвертає гнів Божий і очищає від гріхів. Кропімо оселю та їжу святою водою, мастимо ближніх освяченою оливою, знаменуємо себе та рідних знаменням Хреста Господнього, хрестімо щовечора нашу кімнату, хрестімо подушку та один одного перед сном. Знамення чистого Хреста відвертає від нас багато напастей видимих і невидимих, супротивників, і навіть тіні його бояться духи злоби. Молімося в час спокуси, терпляче очікуючи визволення, і Господь виведе навіть із безодні. У недолі, в розпачі не шукайте порятунку в цілителів, біоенергетиків, екстрасенсів, знахарів, астрологів, ворожок. Це буде хоч і несвідомою, але зрадою Бога. І нічого доброго з цього не вийде. Якщо ви вже звернулися до подібних людей, неодмінно покайтеся у цьому на сповіді в церкві. Примиріться з Богом. Зробіть усе, щоб очистити свою оселю від окультної літератури, усього, що стосується магії, карми, перевтілення, хоч як би це цікаво і наукоподібно було описано, богопротивних розпусних і демонічних образів. Господь не перебуває там, де мешкає нечистий.
Усіма силами серця і розуму спрямовуйте себе та ближніх до спасіння, до церкви, церковних таїнств, читання Євангелії, псалтиря, святих отців та духовної літератури. У цьому теперішнє і майбутнє щастя наше і наших ближніх. Молитися слід за будь-яких обставин, невідступно і терпляче, як заповідав Господь. Не буває молитви непочутої. Кожне слово молитви має нетлінну вартість і для цього, і для майбутнього життя. Від нас залежить молитися, а від Господа спасти нас, якими шляхами Він сам знає. Молитви до Господа за рідних і ближніх. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси, помилуй і охорони раба Твого. Подумайте про ім'я. Твоєю благодаттю. Цю молитву варто молитися якомога частіше. Вона не займає багато часу. Господи Ісусе Христе, Боже наш, покрий нас, рабів Твоїх, від злоби супротивника нашого, бо сила його міцна, єство ж наше пристрасне і сила наша немічна. Але Ти, о милосердний, збережи нас від збурення думок і потопу пристрастей. Господи, найсолодший Ісусе, помилуй і спаси рабів Твоїх, рідних моїх, і всіх родичів, друзів, знайомих, сусідів, учителів, благодійників, усіх, хто любить і ненавидить нас, і кожну душу, що найбільше Твоєї допомоги потребує. Тих, хто нас ненавидить і кривдить, прости. Господи, чоловіколюбче, доброчинцям нашим добро вчини, братам і родичам нашим даруй. Його вони просять для спасіння і життя вічного. На немічних споглянь, і зцілення їм подай. Покермуй тими, що на морі, подорожнім будь супутником. Усім християнам допомагай у боротьбі, тим, хто служить нам і милує нас. Відпущення гріхів даруй. Тих, що заповіли нам недостойне молитися за них, помилуй з великої Твоєї милостині. Поміни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Поміни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякої небезпеки. Поміни, Господи, тих, що дари приносять і добро чинять у святій Твоїй церкві, і за вбогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Поміни, Господи, і нас смирених, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і провадь нас по стежках заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці, і Вседіви Марії, та всіх святих, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Читання Євангелії за ближніх, за зцілення, допомогу та помилування.
Спаси, Господи, і помилуй раба Твого, словами Божественного Євангелія Твого, прочитаного за спасіння раба Твого. Попали, Господи, терна на всіх його гріхах, і нехай вселиться в нього благодать Твоя, що опалює, очищає і освячує всю людину навіки. Амінь. Молитви до Пресвятої Богородиці. О Пресвята Владичице Богородице, підійми нас з глибини гріховної і визволи нас від наглої смерти та від усякого зла. Подай нам, Владичице, мир і здоров'я, і просвіти наш розум та очі сердечні на спасіння, і сподоби нас грішних рабів Твоїх, царства Сина Твого Христа, Бога нашого, бо влада Його благословенна з Отцем і Пресвятим Його Духом. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись, не загинули від усякого лиха, Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Заступниця християн усередния, молитвениця до Творця надійна, не відкинь моління грішників, але прийди швидше, як благая на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе, поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти завжди заступаєшся за тих, що шанують Тебе, Богородице. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, Пресвята Богородице, спаси нас, всі святі моліть Бога за нас. О Пресвята Владичице Богородице, Ти вище за всіх ангелів і архангелів, і за все творіння чесніша. Ти помічниця покривджених, зневірених надія, убогих заступниця, засмучених утіха, зголоднілих кормителька, нагих одіяння, недужих зцілення, грішних спасіння, всіх християн поміч і захист. О всемилостива Владичице, Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй, і ризою Твоєю чесною захисти всіх християн. І облагай, пречиста Владичице, Христа Бога нашого, щоб зміцнив Він нас силою своєю, з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О всемилостива Владичице Богородице, піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу й повені, вогню й меча, від нападу ворожого та міжусобиці, від наглої смерти, від повітряної згуби, від пошести смертоносної та від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я рабам Твоїм. Подумайте про імена.
і всім християнам, і просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, і сподоби нас грішних рабів Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна і препрославлена з безпочатковим Його Отцем і пресвятими, благим і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва на честь чудотворної ікони Вишгородська, Володимирська. До кого вдамося, Владичице, до кого припадемо у скорботі нашій, якщо не до Тебе, Царице Небесна? Хто плач наш і зітхання прийме, якщо не Ти, пренепорочна надія християн і пристановище нам, грішним? Хто перевершить Тебе у милості? Вислухай нас, Владичице, Мати Бога нашого, і не відкинь тих, що потребують допомоги Твоєї. Почуй стогін наш, підкріпи нас, грішних врозуми і навчи, Царице Небесна, і не відступи від нас, рабів Твоїх, Владичице, за нарікання наше, але будь нам матір'ю і заступницею, і передай нас милостивому покрову Сина Твого, влаштуй нашу долю, як сама зволиш, і приведи нас грішних до тихого і мирного життя, щоб, оплакуючи гріхи наші, ми возрадувалися з Тобою завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Це привітання слід повторювати якнайчастіше. Воно народжує в душі благодатний мир, захищає і нас, і наших ближніх. Молитви до святого Миколая Чудотворця. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається під захист Твій, і теплою молитвою благає Тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську весь світ захисти і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошести, потопу, вогню, меча і наглої смерти, всяку людину охорони, і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю Та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог, тихо і без гріха прожити нам на цім світі і не засудив нас, стоячи ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. О святителю, Христовий Миколаю, почуй нас, грішних рабів Божих, подумайте про імена, що моляться Тобі, і моли за нас, недостойних, Сотворителя нашого і владику облагай Бога бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що надходить на нас, вгамуй хвилі пристрасти і бід, що повстають проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас біда і не потопить в безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли святителю Миколаю, Христа Бога нашого, що подав нам мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим спасіння і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитви за рідних і дітей. Господи Ісусе Христе, нехай буде милість Твоя на дітях моїх. Подумайте про імена. Охорони їх під покровом Твоїм, збережи від усякого лукавого підступу, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їм очі та вуха сердечні, даруй зворушення та смирення їхнім серцям. Господи, всі ми творіння Твої, змилуйся над дітьми моїми, подумайте про імена. І просвіти їх розум світлом розуміння Євангелія Твого, і направ їх на стежку виконання заповідей Твоїх, і навчи їх, Спасе, творити волю Твою, бо Ти Бог наш. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, почуй мене недостойного раба Твого ім'я. Господи, у милостивій владі Твоїй діти мої, раби Твої, подумайте про імена. Помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи, вільні і невільні, заподіяні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинну путь Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Твоїм на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх удома, у школі, в дорозі й на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від стріли, отрути вогню, пошести смертоносної і наглої смерти. Господи, охорони їх від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усяких скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого, Святого на многії літа, здоров'я і цнотливість. Господи, збільш і зміцни їхні розумові здібності та тілесні сили, даровані їм Тобою. Подай Твоє благословення на благочестиве і, якщо Тобі вгодно, сімейне життя і неосудне дітонародження. Господи, даруй мені, рабу Твоєму, ім'я. Батьківське благословення на дітей моїх і рабів Твоїх у нинішній час, уранці, вдень і вночі, імени Твого ради, бо царство Твоє є вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Молитва за добре навчання. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти вселився в серцях апостолів благодаттю Пресвятого Духа, який у вигляді вогняних язиків зійшов, відкрив їхні вуста, і заговорили вони іншими словами. Сам, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зійшли Твого Святого Духа на цього отрока, подумайте про ім'я. І вкоренив в серці його святе Писання, яке пречиста рука Твоя накреслила на скрижалях законодавцю Мойсею, на віки віків. Амінь. Молитва за дітей до Божої Матері. О Пресвята Владичице Діво, Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм дітей моїх, подумайте про імена. Усіх отроків і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі материнській, покрий їх ризою Твоєю материнства, зрости їх у страсі Божому і в крові батькам, ублагай Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм корисне для спасіння їхнього. Доручаю їх материнському піклуванню Твоєму, бо Ти є божественна покрова рабам Твоїм. Амінь. Молитва за дітей до ангела-охоронителя. Святий ангеле, охоронителю дітей моїх, подумайте про імена. Захисти їх під покровом Твоїм від стріл демонських, від очей спокусливих, і збережи серця їхні в чистоті ангельській. Амінь. Молитви за хворих. Владико Вседержителю і святий Царю, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось Тобі, Боже наш, раба Твого хворого, подумайте про ім'я.
Відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, торкнися тіло, погаси гарячку, вгамуй страждання і всяку таємну неміч, будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі, недугих від ложа, болю цілим і здоровим, дай йому бути в церкві Твоїй, послушним і волі Твоєї виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що Тобі в нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо, зглянься милостиво на раба Твого, подумайте про ім'я. Недужого, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге і щасливе життя, земні та духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені облагати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого. Подумайте про ім'я. Усі святі та ангели Господні, моліте Бога за недужого раба Його, подумайте про ім'я. Амінь. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, споглянь милосердним оком на раба Твого в тяжкій недузі, прихились до наших слізних благань, престола милосердя Твого, доторкнись до немічного тіла хворого, брата нашого, вгаси вогонь тіла його та зменши біль недуги його, поверни здоров'я йому та піднеси його з постелі немочі впродовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідей Твоїх та удостоївся Твого небесного царства, і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Духом на віки віків. Амінь. Молитва до Божої Матері Всецариці. Молитва від тяжких хворіб. О пречиста Богомати, Всецариця, почуй благостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена, поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі зі вірою до святого Твого зображення припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Вседіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь нам, там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням явися, там, де морок відчаю в душі вселився, хай засяє світло божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живій сущій, з нами молимося перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої, повні зцілень, радости скорботних, у печалях, утіху, щоб, чудотворну допомогу скоро отримавши, прославляти животворчу і нероздільну Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь. Молитва до святого Пантелеймона. О преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед твоєю чесною іконою моляться, щиро, і просять від тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа нашого щирі наші молитви і вимоли гріхів наших прощення, бо ми через беззаконня наші не сміємо очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі та зцілювати. Тож просимо тебе, не відкинь нас, негідних, що приходимо до тебе і благаємо. Будь нам утіхою в печалях, зціли прилюті недуги наші, вимолив Бога всім нам те, що для спасіння потрібне, щоб молитвами Твоїми, благодать і милість утримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю та дарів подателю Бога, о Тройці Пресвятій Єдиного, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Також, якнайчастіше слід звертатися до могутніх наших благодійників, до святих, чиє ім'я носять наші рідні, святих архангелів, Михаїла, великомучениці Варвари та інших святих, благаючи їхньої допомоги та молитви. Кондак, глава три. Душу мою, Господи, тяжко розслаблено всіма гріхами і негідними вчинками, підведи божественною Твоєю любов'ю до людей, як і розслабленого підвів Ти колись, щоб спасений взивав я до Тебе. Слава Тобі, милостивий Христе, що подав мені зцілення.
Ікос. Ти, що долонями рук Твоїх усі кінці обіймаєш, Ісусе Боже, з Отцем, співбезпочатковий, і з Духом Святим, співвладичний, явився у плоті, щоб зцілити недуги та очистити пристрасті, сліпих просвітив та розслабленого підняв, божественним словом повелівши йому встати, взяти постіль свою та йти. Тож молимось і взиваємо разом з ним: слава тобі, милостивий Христе, що подав мені зцілення. Боже сильний, що з милости своєї все влаштував для спасіння роду людського, відвідай раба свого, подумайте про ім'я, що іменується християнином, зціли його від усякої хвороби тілесної та душевної, відпусти гріхи та віджени гріховні спокуси і всі напасті ворожі, підведи його з ліжка хвороби та поверни святій твоїй церкві, здоровим душею і тілом, щоб добрими ділами разом з усіма людьми славили ім'я Христа Твого, бо Тобі ми славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва на різну потребу. Молитву потрібно молитися перед важливою справою або подією. Молитва до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Господи, благослови. Молитви у небезпеці. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і осіняє себе знаком Христа, і в радості промовляє: Радуйся, найдорожчий животворчий Христе Господній, Ти проганяєш всіх силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов, і силу дияволу подолав, і дарував нам тебе, свого чесного Христа, на прогнання усякого супротивника, о найдорожчий і животворчий Христе Господній, допомагай нам зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти нас, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і ним охорони нас від усякого зла. Амінь.
Молитва за ворогів. Як первомученик Стефан, за тих, що вбивали його, молив Тебе, Господи, так і ми припадаємо до Тебе з молитвою усіх, що ненавидять і кривдять нас. Прости, щоб жоден з них через нас не загинув, але всі спаслися благодаті Твоєю. Боже, всещедрий. Господи, наверни до себе серця ворогів наших, якщо ж неможливо запеклим навернутися, то поклади межу їхньому злу і захисти від них обраних Твоїх. Амінь. Не пропускай можливості помолитися за будь-яку людину, чи на її прохання, чи на прохання її родичів, чи друзів. Господь з благоволінням дивиться на молитву любові нашої. Крім того, молитва за інших дуже корисна, і тому, хто молиться за інших, вона очищає серце, стверджує віру і надію на Бога та розпалює любов до Бога і ближніх. Прошу і молю вас, старанніше моліться один за одного, за рідних, за всіх знайомих, за весь світ. А якщо ви хочете щось додати або поділитись своїми враженнями щодо цієї теми, будь ласка, залишайте свої коментарі нижче. Дякую вам за перегляд.